На початку вулиці Володимира В'язуна, колишній Кагамлика у Полтаві, відкрили інформаційну дошку. Її виготовили і встановили за кошти родини загиблого військовослужбовця, розповідає його дядько Андрій Гонтовий. І додає, відкриття зробили символічним у першу річницю смерті захисника.
Ліцеї з посиленою військовою підготовкою.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
До самої вулиці він не дотичний, але він мешканець Полтави. Інформаційна дошка встановлена на початку в'їзду на цю вулицю, на першому будинку, щоб люди бачили і знали вже, і назавжди вже знали, що ця вулиця перейменована в честь героя полтавця, який загинув за полтавців, за українців, за теперішні і прийдешні покоління.
На війну Володимир В'язун пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Мав позивний «В'язь». Воював у складі стрілецького батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Як командир брав участь у різних операціях на найгарячіших точках Сходу України. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року поліг на Луганському напрямку.
Це дизайнер розробляв, ми з ним були в постійному контакті. Дизайнер, якому теж велике дякую, розробив, і на комісії міської ради вона як дизайн була прийнята і затверджена.
На цій дошці розмістили і ку ар-код. Перейшовши за посиланням, можна прочитати більше інформації про людину, на честь якої назвали вулицю.